Яке зілля потрібно було пристойно приготувати, щоб отримати у винагороду флакончик Фелікс Феліцис у шостому фільмі? А. Амортензія. Б. Багатозільна настійка. С. Смертельний ковток або Д. Скелегро.
Це така що теж там сцена оця, де вони розповідають про це зілля, і якщо я не помиляюсь, всі дівчата такі у, ну, такий трошки <laughs> a little bit стереотипна така штука. Ну, але все рівно це ж Гаррі Поттер, воно місцями як якась казка подається. Ось тому це перший варіант. Це перший варіант, це любовне зілля.
Амортензія. Ну, що ж я можу тобі сказати? Ти зараз знову можеш оцінити боби.
А що, це не любовне зілля було?
У нього було зварено кілька зіль, і він просив сказати, що це за різні зілля. І перше Герміона, коли понюхала, сказала, що це амортензія, це було вже зварене, а зварити потрібно було смертельний ковток.
О, попався. Я підскользнувся на своїх же конфетках.